Жертва застуди Ханна Еберг на різдвяні свята була змушена ізолюватися, щоб не заразити сестру та Мартіна Понсілуомо. "Я святкувала з собаками моїх батьків у підвалі", сміючись, зізнається шведка. "Мартін спускав мені їжу вниз". Таким чином біатлоністка провела різдвяну вечерю в самотності. До того ж, через хворобу Ханна Еберг тривалий час не тренувалась, в той час як вже на цьому тижні продовжується Кубок світу етапом в Оберхофі, де, до речі, не побачимо Доротею Вірер, яка відновилася після грипу, проте вирішила пропустити четвертий етап, набратися сил та повернутися вже у Рупольдингу. А ось для кого через хворобу біатлон залишився в минулому, так це для 22-річної чеської спортсменки Терези Яндової. Минулим літом біатлоністці діагностували діабет першого типу. Саме тоді юна Тереза розглядалася як справжня надія чеського біатлону, провівши успішний сезон на юніорських змаганнях. Попри все, біатлоністка продовжувала тренуватись, здобувши медалі на універсіаді. Тим не менш, хвороба почала прогресувати, і наприкінці грудня Яндова оголосила про завершення своєї кар'єри. "З кожним тренуванням мої результати гіршали, як і стан мого здоров'я", пише чешка у соцмережах. "Діабет не дає мені займатися спортом високого рівня, тому вважаю, що прийняла правильне рішення". Тереза Яндова подякувала усім за підтримку і зараз сподівається на подальший розвиток в інших сферах свого життя.